Добрий день. А ви продаєте проїзні карти?
Ні, не продаємо вже.
Що?
Не продаємо.
Уже ні?
Володимир В'язінько прийшов до кіоска придбати транспортну картку. Говорить, що розрахуватися в автобусі звичайною карткою нині не може.
Хочу придбати транспортну карту, оскільки до цього я звик розраховуватись за проїзд у громадському транспорті саме безготівково, а, на жаль, телефоном, якщо розраховуватись, то воно блокує. Я так, власне, їздив на роботу десь місяця три, але потім, власне, моя карта виявилась заблокованою саме для проїзду, не дивлячись на те, що на ній постійно є кошти.
Із наступного року продаж транспортних карток планують запустити в одній з найбільших мереж супермаркетів Полтави. Так хочуть спростити можливість придбання карток, розповів Суспільному власник компанії «Фарго Сістемс» Сергій Веренкіотов.
Вони будуть продаватися там, де зараз продаються, але це, я думаю, буде дуже короткий термін. Надалі ми ведемо перемовини з мережами магазинів, які налічують більше 300 магазинів в Полтаві, для продажу цих карток там. Ще договір не підписаний. Але це дуже відомі мережі.
У продажу нині є три види карток – гаманець, комунальний та безліміт. Гаманцем можна розрахуватись в усьому громадському транспорті міста. Електронний квиток комунальний призначений для розрахунку виключно в комунальному транспорті. Картка безліміт дозволяє протягом визначеного терміну без обмежень пересуватися громадським транспортом. Нині мережа продажу карток для оплати проїзду у громадському транспорті складається з центрального офісу та кіосків у різних частинах міста. Загалом працює 52 точки, де можна придбати електронний квиток.
Ці адреси зазначені в нас на сайті. Це сьогодні більш відомі як сигаретні ларьки біля зупинок громадського транспорту. Також це можна купити також в нас на сайті та в центральному офісі. Це було рішення прийнято таким чином, що це було саме ближче місце, де можна було їх купити, де можна було дістатися біля зупинки. Інших місць в місті нема, на жаль.
Вибачте, а вони закінчились чи їх немає взагалі?
Ну, у нас закінчились, сказали, що поки ми не будемо ними торгувати.
За словами Сергія Веренкіотова, транспортні картки у супермаркетах Полтави можуть з'явитися в лютому 2025-го. Світлана Мостепан, Кирило Виновой та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.